Частина перша. Трошки інший маг. Фолкхарт – одне з найбільших міст на континенті. Такому статусу містечко зобов'язане університету магів, навколо якого воно вибудувалось. Окрім магічної освіти, в місті можна долучитися і до інших видів навчання. Можливості перетворювали місто на інтелектуальний рай. В реальності рай складався з магічних та не дуже вибухів, постійних студентських пиятик та інших складових навчального процесу. Сам Істлайт проживав в п'яти кварталах від університету на вулиці Інженерів. Єдина вулиця, де не було вибухів. Хіба що один на тиждень, але це небагато. Головний шпигун повільно пересувався вулицями міста. Після чистенької столиці треба було трохи часу, щоб звикнути до Фолкхарту. Є в цьому місті щось позаземне. Атмосфера, наприклад, дуже позаземна. Тож ваша дихальна система перші пару годин відчутно страждала, адаптуючись до місцевих ароматів та тягучості повітря. І хоч чоловік вважав себе місцевим, бо народився неподалік від міських мурів, та робота в столиці, вдалині від цих місць, дещо розбестила його відчуття. Потрібний будинок Альфред помітив відразу. З нього просто не чулося шуму інструментів. Двоповерховий маєток з круглими башточками з боків. З вікон звисали гобелени, прикрашені зірочками. Біля дверей капітан помітив пару маленьких гаргуль, що супроводжували його поглядом. Він достатньо голосно постукав, і кам'яні створіння хором видали «Очікуйте», втупившись в нього кам'яними мордочками. Кілька хвилин по тому прохід відчинився, і перед очима показався світловолосий хлопчина. Юнак витріщився на гостя, а його обличчя прикрасив помітний переляк. «Пан Істлайт вдома?» Як завжди беземоційно видав капітан секретної служби. Він все зсередині, він не, не при, приймає відвідувачів. Сам того не помітивши, Річард почав заїкатися перед незнайомцем. Можливо, то від страху, а можливо, організм прийняв логічне рішення показати себе більш беззахисним. На жаль, відповіді на це ніколи ніхто не отримає. Повір, хлопче, мене він захоче прийняти. Кожне слово з цих уст нагадувало ніж, а тому слухач без особливого бажання починав сумніватися у власній позиції. Юнак зрозумів, що не може нічого протиставити Альфреду, тому відразу відійшов у сторону. Метраж будинку всередині явно не співпадав з зовнішнім. Пояснення було лише одне і повністю складалося з його власника. Маги континенту полюбляли балуватися з об'ємами та розмірами предметів. Маленький гаманець, в який вміститься цілий банк запросто, можливо, тістечко, всередині якого тисяча тістечок і дві комори з провізією, щоб не хвилюватися за харчі в дорозі. Та на здоров'я, тільки не ковтни все зараз. Шпигуна зустріла простора вітальня, по периметру якої розставили купу різних артефактів. Озирнувшись, чоловік помітив купу колб, інструментів та книжок, що валялися всюди. Все вказувало на неохайність тутешніх мешканців. Звідусіль постійно чувся тріск, проте джерело звуків ніяк не впадало в очі.
Молодик, котрий відкрив двері, все ще був не в собі, та це не завадило йому наслідувати гостя крок за кроком. Шум ставав голоснішим, поки не перетворився на стариганя. Той з'явився верхи на якомусь чудернацькому винаході. Дід літав з кутка в куток, збиваючи все на своєму шляху. Зупинившись, він став обертатися на місці. «То це і є Пацифікус Тистлайт?» – здивовано запитав Альфред. «Так», – набравшись сміливості в перерві від попередньої фрази, випалив Річард. «Проте у вас не вийде з ним побалакати». «Ти недооцінюєш мене, юначе», – фиркнув шпигун. «Справа не в вас, пане, справа в ньому. Він трохи, як би так м'якіше сказати, не сповна розуму». Намагаючись виправити і без того хитке положення, пробурмотів молодик. «Наскільки не сповна?» «Так, що трохи більше, ніж повністю». Повз них промчалася пекельна колісниця чарівника, від якої доносився набір незрозумілих слів. Опісля Пацифікус вчергове врізався в п'єдестал з якимись намистами і знову завертівся на місці, неначе дзига. «Часто в нього таке?» – поцікавився чоловік. Він як міг тягнув час, щоб придумати план подальших дій. Старався оглянути все навколо. Незвично кидати справу на півдороги. Та й не дуже хотілося, бо ставало все цікавіше. Кожен день протягом вже десь років трьох. Не хочу здатися нетактовним, але хто ви і нащо вам старий? Серце скажено забилося. Він розумів, що ходить тонкою кригою, оскільки незнайомець може розчавити йому голову однією рукою. Я голова департаменту інформації нашої величної держави. Тут я виключно в службових справах, про які тобі не варто знати. Єдине, що радувало капітана більше за владу, це обличчя людей, котрі його боялися. Зараз він бачив якраз таке. «О, пробачте, сер. Я не знав, сер. Я можу вам чимось допомогти, сер». Юнак усвідомив помилку і почав робити те, що в цивілізованому світі називають словом «плазувати». Старигань зміг приборкати колеса і, руйнуючи все на шляху, помчався в сусідню кімнату. Звідти почали доноситися звуки битого скла та незрозумілі крики. Все спліталося в жахливу какофонію звуків, заходження серед якої ставало катуванням. Хіба що, якщо ти знаєш, як мені з ним поговорити. В іншому випадку нам всім знадобиться допомога. Навряд вдасться. Та й все, що я знаю, містер Істлайт почав цікавитися віруваннями малих народів, після чого перейшов до вивчення якогось загубленого бога і став отаким. Я тут саме з цього приводу, але в такому вигляді він мені мало чим допоможе. Хоча він же мав вести записи, ти не бачив чогось схожого? Всі дослідники мають вести записи, думав Альфред. Якщо ні, то що це за дослідники такі? У нього багато робочих записів, та всі вони розкидані деінде, а деякі навіть сховані. Я пропоную тобі їх пошукати, якщо ти, звичайно, не зайнятий старим, чи ще чимось схожим. На обличчі промайнула нотка злорадства, бо чоловік розумів, що співрозмовник не має шансу відмовити. Як скажете, сер.
Річард же, в свою чергу, розумів, що відмова не послужить на руку. Так само не послужить вона і на інші частини тіла, котрі можна йому зломити. На думку хлопчини, гість тільки й чекав приводу, щоб напасти. Дует піднявся на верхній поверх, поки чарівник громив нижній ярус будинку. Коридор біля сходів виглядав більшим, ніж весь будинок ззовні. Маги втрачали великий прошарок заробітку. Купуючи невеликі приміщення, вони могли б чарівно розширювати їх всередині і продавати в рази дорожче. Та ріелторів в цьому світі ще не придумали, тому дивотворці тренуються лише на власних володіннях. Тим паче в магів завжди до стобіса барахла, і все його треба десь зберігати. Кабінет знаходився поруч зі сходами, і йти далеко не довелося. Всередині напівзруйнованої робочої кімнати вони розійшлися в різні боки і прийнялися шукати необхідні щоденники, або хоча б щось корисне. Ряди книжкових полиць займали кожну стіну і простягалися вище, ніж могла дотягнутися середньостатистична людина. Навіть на письмовий стіл господарю вдалося приладнати пару книжкових стелажів. Здавалося, якщо добре пошукати, десь між тих полиць сиділа бібліотекарка в чудернацькому береті. Хтось же мав слідкувати за тим букіністичним скарбом. Я так розумію, ти тут в ролі доглядальниці? Досвідчений шпигун вирішив розбавити пошуки невеличкою інформаційною розвідкою. Все ж таки будь-що могло принести плоди. Я всього лише учень, сер. Мене прислала академія, десь за півроку до того, як містер Істлайт остаточно з'їхав з розуму. Так ти теж маг, виходить? Лише на початку складного шляху, з повним жалю голосом проговорив молодик. Обидва не церемонилися в пошуках, і весь непідходящий крам звалювався в центр кімнати. Господар точно не висловить занепокоєння. А вище згадана бібліотекарка так і не знайшлася, щоб покарати хуліганів. В кінці кінців, за десять хвилин на підлозі красувалася величезна гора усіляких підручників, фоліантів та альманахів. Все, що хоч якось нагадувало щоденники, перекочувало на стіл. Як полиці опустіли, компаньйони за необхідністю переметнулися до прочісування записів на предмет корисного. Ти ж учень чарівника, вірно? Чи можливо начаклувати якесь закляття, щоб відсіяти непотрібні записи? Нахилившись над столом, запитав Альфред. Так, сер, проте я знаю лише побутові заклинання, наприклад, миття посуду чи розстановка речей по місцях. В його голосі знову можна було виловити нотки жалю та розчарування. Чим ти взагалі тут займаєшся? З подивом поцікавився чоловік. Ну, в нас було інтенсивне навчання з Пацифікусом, але після того, як він втратив розум, я просто вивчаю знайдені тут книги і наглядаю за старим.
Вперше за весь час в будинку Альфред звернув увагу на юнака. Скидалося на те, що Річарду немає й двадцяти. Капітан пройнявся певною повагою до хлопця. Молодик пожертвував навчанням, щоб доглядати за божевільним дідом. Замість того, щоб подати заявку в університет і отримати нового викладача, він лишився тут, чим загубив своє майбутнє в магії. Добре, нумо читати. В очікуванні декількох невеселих годин запропонував шпигун і прийнявся гортати щоденник. Тривалість життя чарівників дозволяла їм проводити величезну купу всіляких дослідів, через що кількість записів виявлялася набагато більшою за бажання в них колупатися. Кожен примірник щоденнику починався самолюбуванням, серед якого необхідно віднайти тему дослідження і причини такого вибору. Там знаходилися теми телепортації, вигнання духів та привидів, боротьби з магічними аномаліями та багато інших важливих і нікому не зрозумілих магічних питань. Читаючи роботи більшості магів континенту, спадало на думку одне питання – для кого вони то все роблять? І справді, теми робіт обиралися надто дивні. Ніхто чомусь ніколи не досліджував побутові питання. Більшість тягнулася до високого та метафізичного, лишаючи прості проблеми на поталу випадку. І лише вчені, котрих більшість населення континенту зневажало, люди та інші розумні істоти взагалі вирізнялися любов'ю до зневажання собі подібних. Старалися знайти якийсь еліксир для розчісування кучерів чи мікстуру для збереження врожаю. Чародіїв така дрібнота не цікавила. А от як змусити привида танцювати навприсядки – це тема, що вартувала дослідницької роботи. Дідько, тут немає нічого корисного. З усієї сили гість стукнув кулаком по столу, чим перелякав напарника не на жарт. Пане, тут якась дивина. Вражений юнак потягнув книгу. Що там? Серед інших записів йде нотатка з номером один, і все, що в ній написано, зовсім не збігається з вказаним попереду та після. Старий маразматик! Вигукнув Альфред. Він ховав деякі записи серед інших. Але нащо? Не знаю, можливо, боявся, що хтось знайде їх. Може, не хотів, щоб повторили його шлях. А може, старий завжди був не сповна розуму. Вони прийнялися шукати уривки в інших блокнотах. Спочатку було важко. З часом з уривків вимальовувався окремий щоденник, присвячений пошукам загубленого бога. Частина друга. Щоденник. Запис перший. Не знаю, навіщо я цікавлюся цим загубленим богом. Я завжди скептично налаштований до всього надприроднього та божественного. Все-таки я людина науки. Але з тих пір, як я випустив неперевершені магічні та надприродні пояснення передбачень та снів, мені не вдається нормально спати. Усі сни перетворилися на неперервні пошуки. Він кличе мене, а я женуся за ним. Пірнаю в темряву і прокидаюся вкритий холодним потом.
Вирішено розібратися з тою напастю. Інакше помру від нервового зриву. Навіть закляття не допомагають забути ті сни чи припинити їх. Запис два. Пройшло декілька тижнів, а може навіть місяців. Я безперервно працюю, відволікаючись тільки на короткий сон та один прийом їжі. Потрібно багато грошей для поїздки в землі племені, що в нього вірить. Так, я посилався на їхні знання в своїй праці, але жодного разу не контактував з ним. Сни не припиняються. Тепер він ще й дивиться на мене. Пронизливі жовті очі, немов з'їдають всього мене. Та ціль вже близько. Я знайду відповіді на свої питання. Запис три. Нарешті вдалося зібрати необхідну суму. Завтра ж найму екіпаж та придбаю приладдя. Невже завжди потрібно їхати у важкодоступні місця, щоб віднайти відповідь? Чи я їду, щоб віднайти себе? Добре. Зараз не на часі ставити схожі запитання. Розберуся з цим, коли повернуся додому. Сподіваюся, мені вдасться знайти пояснення. Запис чотири. Я надто старий для таких поїздок. Не те, щоб маг, що перетнув відмітку в сотню років, дійсно старий, але потрясіння починають погано впливати. Тубільці живуть у найнепролазніших гірських масивах. До їх поселень ведуть тонесенькі стежинки, невидимі для непідготованого ока. Весь шлях мене супроводжують обвали і лід. За останні декілька днів вдалося просунутися лише на пару сотень метрів. Супроводжуючий не хоче ризикувати, бо тут постійні буревії і сніжні лавини. Запис п'ять. Не дивлячись на довгі блукання горами, ми нарешті поблизу селища. Сюди явно водять туристів, все надто показушне. Люди дивні. Кому в здоровому глузді і без потреб, як в мене, захочеться лізти в таку далечінь, чи краще сказати височінь, щоб просто подивитися на кам'яні будиночки і їх жителів. Запис шість. Селище виявилося в рази цивілізованішим, ніж я очікував. Однак не вдалося поговорити з головним жрецем. Той пішов у тривалу медитацію. Доведеться чекати. Але я нікуди не поспішаю. Запис сім. Я тут вже більше року, а можливо і більше двох. Важко слідкувати за часом. Я пораюся по господарству з жінками і добуваю каміння для потреб селища. Місцеві почали сприймати мене за свого. Вдалося навіть вивчити мову. Не в повній мірі, та ми порозумілися. Нарешті мене допустять до жреця. Маю надію, він дасть відповіді на всі запитання. Запис вісім. Кожен день я проводжу в бесідах з цією дивовижною людиною. Ми обговорюємо міфологію та їхні вірування. Він розповідає неймовірні речі. Я знаю про походження їхнього богу, і ця історія вписується в інші легенди про богів. Пізніше я запишу варіанти. Також я дізнався, що лис, як вони його називають, знаходиться в нашому світі. Найцікавіше, що раз на сотню років до нього випадково може потрапити хтось з живих.
Запис дев'ять. Нергахага пообіцяв показати мені секрет племені. Саме через нього вони живуть так високо. Через це вони не йдуть з гір, в приємніші райони. І сьогодні це станеться. В печері неподалік від поселення є чарівне заглиблення в стіні. За повір'ям, саме сюди має прийти лис, щоб обірвати і покласти край кінцю світу. Запис десять. Я тут майже п'ять років. Пора збиратися додому. Я дізнався все, що хотів, і сни покинули мене. Невже то було самонавіювання? Невже мозок лиш хотів розуміння і глибшого пізнання? Варто покоперсатися, але пізніше. Запис одинадцять. Я кожен день проклинаю свою цікавість. Дорогою додому я зірвався з обриву і поламав хребет. Заклинання зберегли життя, але не здатність ходити. Я б, може, й повернув ту здатність, але роки вже не ті. З віком важко акумулювати великі об'єми енергії. А те закляття вимагає дуже багато. Вдалося зібрати собі возик, що їздить завдяки магії. З ним стало трохи легше, проте це все ще схоже на катування. Еліксири не глушать постійний біль, а тому кожен робочий день – то агонія. День за днем, місяць за місяцем суцільний біль, розбавлений роботою. Думав, вона зможе мене порятувати, та я помилявся. Запис дванадцять. Університет прислав мені учня. Сподіваюся, це не черговий бовдур. Кожні десять років підкидували якесь безмежне розчарування. Суцільна витрата часу. А найжахливіше, що я не можу відмовитися, інакше в мене заберуть надбавки, і мені не вистачить грошей на досліди. Я намагаюся знайти способи повернути можливість ходити. Та й з лисом не покінчено. Все ще стараюся знайти згадки про людей, що потрапляли до нього. Довести, що він існує, це було б проривом. Запис тринадцять. Доводиться витрачати значну частину часу на навчання Річарда. Хороший хлопчина, і його допомога дозволить в майбутньому пришвидшити мою роботу та досліди. Як мінімум зараз він взяв на себе побутові справи. Здібний він. Можливо, не все ще втрачено в цьому ремеслі, і з нього будуть люди. Я почав гірше спати і часто плутаюсь в словах. Такі зміни насторожують. Жахи повернулися, та мені не вдається згадати їх деталі після кожного пробудження. Далі багато слів стерто або зачеркнуто, через що читати стало важче. Запис чотирнадцять. Прийшов якийсь навіжений в білій рясі з золотими символами, сказав, щоб я кинув свої досліди, навіть пропонував гроші. Не розумію, як мої досліди з відновлення здатності ходити можуть комусь заважати. Послав його до прабатьків. Ще мені якийсь дурень буде вказувати, над чим мені працювати. Знову частина записів втрачена або залита чорнилами.
Запис п'ятнадцять. Я знайшов її. Божевільня для божевільних. Тут, у Фолкхарті. Жінка багато років, деся, кінцівка затерлася, тож було незрозуміло, чи то десятки років, чи то десять років. Стверджує, що відвідала чарівно дивовижний світ. Сни знову повернулися. Я буду чекати на них. Ці погрожувати. Доведеться ховати записи. Знайти їх не можна, не треба. Вплив поганий, поганий вплив для всіх. Сторінка пожована, а почерк стало важко читати. Запис шістнадцять. Ехо-хох, вибачте, здається, втрачаю глузд. Важко тримати ці штуки в голові. Кожне слово, постійно, кнопочки, буп. Висновки. Напевно, останній знайдений запис – то висновки, але запис без номеру і виглядає, ніби його написано набагато раніше. Судячи з того, що думки зв'язані та не затерті, а також написані набагато акуратніше за останні записи, то таке припущення є правильним. Є вірогідність, що Бог, відомий в нашому світі як Лис, або не надто відомий, є сином бога хаосу та богині порядку. Інші боги злякалися його безмежної сили і закрили того десь у нашому світі. Дорога в цю просторову кишеню часом відкривається у випадковому місці, з певною періодичністю. Лис не може сам вибратися. Логічно, що хтось має йому з цим допомогти. Та чи є сенс, і чи дійсно необхідно це робити? Частина третя. Місцевий шар. Ніч вже давно опустилася на місто. Нічний Фолкхарт нічим не відрізняється від денного. Все ще на вулицях була купа людей, і більшість закладів виявлялися відкритими. Мешканці міста немов змінювали один одного на посту, тож єдина відмінність після заходу сонця було не так яскраво. Альфред з блокнотом в руках, стоячи в дверях, запевняв Річарда, що вони ще зустрінуться. Могло здатися, що це погрози. Юний чарівник так їх і сприймав. Та на користь шпигуна варто сказати, що всі його слова так розцінюються, навіть побажання щастя та здоров'я. Яскравий місяць підсвічував будинки, котрі спліталися у щось неймовірне, що нагадувало мурашник. Фолкхарт і був певним видом мурашника. Такий собі людинник, якщо хочете. Дивні будови порушували можливі кордони і принципи логіки. Саме це разом з постійним неперервним рухом і життям підтверджувало схожість. Хоч він не був столицею вже близько трьох сотень років, масова активність і події говорили про інше. Пожежі, відкриття, вбивства, змови та вибухи – лише мала частина денної програми. Фолкхарт можна назвати столицею світу лише за ту кількість бід, що прагнули сюди.
Головний королівський службовець дуже любив місто за контрастність. Місто, де можна знайти як свою любов, так і смерть, де на одній стороні вулиці йшов дощ, а на іншій бушувала пожежа. Місто, що вабило до себе і в той же час кричало, щоб ти забирався якнайдалі. Альфред петляв вузькими вуличками на шляху до пристанища. Де-не-де у вікнах проглядалося світло, з навколишніх таверн чувся галас та долинала атмосфера вічного свята. Вибір заплутаного маршруту допомагав зробити дорогу довшою, що давало час на подумати. Фолкхарт – його дім, і хоч чоловік не з'являвся тут п'ятнадцять років, він все одно вважав себе місцевим, а тому з легкістю плив переплетеними вуличками. Просування давалося б легко, якби місто не нагадувало лабіринт, причому по-мистецьки вивірений безладом лабіринт. Настільки, що місто могло б викладати в університеті предмет, як змусити місцевих ненавидіти тебе та довести заблудлих приїжджих до голодної смерті. Початкові задуми були неперевершені. Представникам кожної професії видавали власну вулицю. Проте ніхто не сказав, як ставити ті вулиці і будувати на них будинки. Кожен дім дотикався до іншого під дивовижними градусами та незрозумілими навіть для геометрії кутами. Будинки йшли в усіх відомих напрямах, а можливо навіть в деяких невідомих. Але виключивши всі недоліки, Фолкхарт давав відчуття свободи. Гігантський мурашник і його жителі без сну, що змінюють один одного на шляху соціального життя та міської метушні. Одні з факторів, що дають змогу дихати на повні груди та відчувати себе вільним. Його роздуми перервала група людей, яка перекрила шлях. «Не раджу вам цього робити», – спокійно підмітив Альфред. «А то що?» – поцікавився метикуватіший та, напевно, головний з бандитів. «Скоріше заберемо той йогойну душу і грошву, кабан! Ще встигнемо на вечірнє шоу в Золоту Гаргуйлю!» Обурювався позаду бандит з тупуватим виразом обличчя. В той час, поки за спину жертви пробиралося двоє поплічників. «Як хочете, я попередив». Раптовий напад зі спини був майстерно перерваний ліктем королівського шпигуна. Грабіжник з вже зламаним носом впав додолу. Не збавляючи швидкості немаленького тіла, чоловік перехопив ніж у другого грабіжника, зробивши то так вправно, що переломив тому руку. А ніж, в свою чергу, відправився в політ, ціллю котрого стало плече так званого кабана. «А, демон, варта, варта! Тут убивець, убивець, чорт!» Тікаючи, кричав розбійник, що хвилину назад спішив на шоу. Може, на нього якраз і побіг. Наздоганяти та запитувати сенсу не було.
Альфред повільно поправив камзол і, переступивши стогнучих грабіжників, пішов до найближчої таверни. Нічна зустріч вибила все бажання блукати містом, тим паче час пізній, і варто було відпочити. Після недовгої розмови з трактирним він взяв найдешевші апартаменти і замовив чай. Залишок ночі чоловік вивчав щоденник, роздумуючи над подальшими діями. Коротка записка відправилася до короля, а в кімнату принесли черговий чайник імбирного чаю. Залишалося придумати, як в божевільні знайти необхідну жінку. Пацифікус не лишив в записах навіть натяку. Крило лікарні з психічно хворими гігантське, бо місто могло як дати тобі все, що ти шукаєш, так і звести з розуму. Альфред вирішив, що зранку думка йтиме краще, і хоч він і не любив вирушати на місії без плану, все ж пішов спати. Краще вже виглядати відпочилим, ніж бути готовим, але втомленим. Пробудження від коротенького сну припало на восьму ранку. Добре поснідавши в кімнаті, капітан зібрав речі і направився в сторону Фолкхерстської лікарні. Частина четверта. Життя вимагає змін. Всю ніч Річард просидів біля вікна. Розташувавшись на стільці, він думав над подальшим розвитком життя. Думав про рух вперед і де взагалі те вперед знаходиться. Сьогоднішній візит змінив звичний порядок речей. Кожен день юнака складався в основному з догляду за містером Істлайтом та домашніх обов'язків. Він бродив з однієї кімнати в іншу, періодично вибігаючи в місто за необхідними речами. Життя стало рутиною, кожен день нагадував попередній та наступний. Але не тепер. Тепер хлопчина думав про щось більше. Хотілося більшого. Учень чарівника прагнув все виправити. Треба рухатися далі. І йому здалося, що тепер він знає, як це зробити. Він мав приєднатися до свого гостя. Молодик мав знайти того, хто перетворив вчителя на божевільного, виправити те, що сталося, і продовжити навчання. Він стане величним магом і готовий робити для цілі все можливе, хоча б спробувати дати поштовх змінам. Так, варто спробувати.